Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія. І давно просили показати відео з приводу макіяжу. Зазвичай макіяж я роблю різний, в залежності від того, куди йдеш. Якщо це для відео, то він один. Якщо в Києві ми знімали відео, так. Якщо для повсякденного життя, то він зовсім інший. Отже, я крашусь, фарбуюсь, малююсь, не так, як всі люди, тому що роблю це зовсім в іншій послідовності. Перше, що я фарбую завжди, це вії, тому що я не можу охайно нафарбуватися, і потім, як ви бачите, оце чорне, воно залишається. Тож першим підфарбовуємо вії, і хай вони трішечки підсохнуть. Тобто ви даєте віям засохнути, от якщо хочете повторити, так як я це роблю. Туш використовуйте ту, яка зручна саме для вас, тому що, ну, всі ми різні, і, звичайно, що засоби нам підходять різні. От, до, припустимо, що ви вже нафарбували вії, так, і даємо їм засохнути. Після того, як ви нафарбували вії, за допомогою тоніка або міцелярної води та за допомогою ось таких вушних паличок ми підтираємо те, що ви неохайно нафарбували. Міцелярною водою це робити досить легко. Тобто ми витираємо все зайве і робимо фарбовані очі охайними. Ось, бачите, як тут чистенько, а тут брудненько. Після того починається саме цікаве. Для того, щоб ваші очі виглядали яскравими, свіжими і молодими, то е, ви можете використовувати коректор чи консилер. Він взагалі-то для того, щоб замазувати синяки під очима, але оскільки він підходить для шкіри під очима, то він також підходить і як база під макіяж очей. В мене це саме світлий якийсь, ви можете використовувати будь-який. Наношу спочатку ось тут зверху, так, і кісточкою розмазую. Повністю на верхні повіки. І на нижні також можете.
Спочатку на верхню. Для того, щоб туш не відбивалася від ваших вій, то на всю нерухому верхню повіку я наношу пудру. Пудру зазвичай ту, яку ви використовуєте. У мене ось така, якщо вам цікаво, буде в зеркальному відображенні, тому що я себе знімаю на селфі-камеру. Шамбор називається тон ер ер два. Досить таки класна пудра. Також можу використовувати якусь іншу пудру, ну, яка по кольору підходить. Бачите, вона світла, бо я, у мене світла шкіра. І наношу ось на цю нерухому частину верхньої повіки. Це саме цікаве, мабуть, це промалювання очей, так? Нанесли, допустимо. Тепер це дуже важливо. В залежності від того, наприклад, для відео я знімаю чи ні, то я наношу тіні. Тіні обов'язково мають бути яскравими, бо саме яскрава підложка робить ваш весь макіяж. Використовую зазвичай рожеві, в залежності від того, що я роблю. Матові ось такі от рожеві, ой, дивіться, ось такі. Це якщо денний макіяж. А якщо для відео, то я беру рум'яна ще яскравіші. І наношу повністю на повіку ось ці рожеві тіні, як на верхню, так і на нижню, кругом очей. І тепер також, в залежності від того, як ви фарбуєте стрілочки, ви можете використовувати як олівець, так і кісточку. Я використовую ось таке, ось таку кісточку пласку. У мене є чорні тіні, звичайні, так? Я беру трішечки і промальовую куточки очей. Олівець не використовую. Навіть якщо буде не дуже охайно, ми це все зараз з вами розтушовуємо. Все, мені більше не потрібна ця кісточка і чорні тіні. Тепер я беру коричневі тіні. Так, де в мене тут випало? Будь-які на ваш смак. Ось я використовую саме такий колір. Вони вже не матові, всі інші були матові. І тепер ось в куточку повністю розтушовую оце чорне.
Тобто, по факту, стрілок немає, є лише підложка під оцей коричневий колір, трішки чорного додала. Все, тут далі ви підітрете, щоб було охайно, ось таким чином. Тепер для яскравості погляду беремо кісточку і найсвітліші матові тіні, які у вас є. Вони можуть бути білі або світломолочні, теж вони матові. І внутрішній уголочок ока рухомої повіки ми отут трошечки підфарбовуємо більш світлішим кольором та розтушовуємо. І дивитесь, яке нанесення таке, щоб було вам, щоб подобалось. Більш інтенсивне, менш інтенсивне, але ось воно, бачите, виглядає вже отак. Таке поступове розтушування від світлого до темного кольору на оці. Все, наляпали, наляпали, підправили, <laughs> та й маєте красу. Це от. Під очима я зараз ще нічого не, не витираю, ті тіні, які осипалися. Ми зараз з вами фарбуємо лоба. Тобто я фарбую, а ви дивитесь. Фарбую тепер лоба тональним кремом, а потім буду фарбувати брови. Теж воно те, що з брів все осипеться під очі, буде витиратися в самому кінці. Для того, щоб не пошкоджувати шкіру під очима, ну для чого його терти по сто п'ятдесят разів, так? От. Для нанесення тонального засобу в мене кісточка, так? А для розтушовування ось таке яйце, його попередньо треба змочити, щоб воно було вологе, віджати, щоб не взяло на себе багато тонального засобу. І лоб намазуємо. Якщо ви, звичайно, використовуєте тональні засоби, то намащуєте ось так тональним кремом. Теж інтенсивність в залежності від того, як ви забажаєте. Так, тепер обов'язково припудрюємо лоба. Ось у мене є така кісточка.
Є. Тепер буду фарбувати брови. Брови я фарбую схожою кісточкою на ось цю, але в мене окремо для брів коричневого кольору. Для брів я використовую теж тіні, ось вони такі темно-коричневі. В залежності від того, блондинка ви чи брюнетка, то я зараз шукаю кісточки, то ви використовуєте різні засоби. Щіточка для розчісування брів і кісточка для того, щоб їх підкрасити. Зачісуємо, як вам зручно, в тому природньому порядку, як ваші брови ростуть, не малюємо якісь там, як у Буратіно чи як у П'єро, а просто, просто підфарбовуємо свої. От як у вас від природи вони ростуть, так ви їх і фарбуєте. Що в мене щось і чорне на лобі? Мабуть, що чимсь мазнула чорним. Бачу, що щось чорне на лобі. Все, розтушовуєте і оформляєте брови свої. Зачісуєте наверх чи вниз, як вам зручно. Ось, бачите, одна така, одна така, іншу я теж фарбую. Тепер протираємо все те, що попадало під наші очі. Я протираю це звичайним ватним диском. Ось так охайненько. Витираєте оце все, що порозквецювалося в процесі фарбування. Це ніякого секрету немає, як робити цей макіяж, абсолютно. Потім ще в самому кінці підправляю туш, бо вона запилилася тінями, тому треба буде підправити. Все, тепер ви можете протерти ще й обличчя трошечки своє. І дивіться, як ви хочете. Якщо вам треба кудись літо, спека, то можна використовувати якусь базу під макіяж чи якийсь праймер. Це вже ви будете дивитися самі. <clears throat> Тепер використовуємо консилер. Я не пам'ятаю, який в мене новий, який старий. Із останніх знахідок це ось такий Ruby Rose.
В зеркальному відображенні буде номер три, він рожевий, але він дуже гарно прибирає синяки та пігментацію під очима. До цього я використовувала фірми Бекка. У мене є пудра фірми Бекка, ось. Є ще консилер фірми Бекка. Він більш дорогий, цей коштує, ну, зовсім там, раніше був тридцять п'ять гривень, зараз, ну, може, до ста гривень після підвищення цін. Це не консилер, це пудра фірми Бекка, але вона дуже класна для закріплення макіяжу, і вона теж використовується тільки під очима. Отже, зараз я замальовую оці свої синячки під очима за допомогою цього консилеру. Він дуже швидко просихає, тому його потрібно швидко розтушовувати. Бачите, він рожевий. Ну як, такий номер три, він такий рожевий. І все, відразу розтушовуємо його за допомогою цього спонжу яйця. Теж інтенсивність залежить від того, які у вас там були синяки. Але ви бачите, що він гарно перекриває всі недоліки, всі синяки. І ну, дуже класний, мені подобається. Десь трішки гірше, десь тут в мене просто ще і родинка, і ця пігментація, її досить таки важко перекрити. Але вже заляпуйте, дивіться, <clears throat> як вам буде зручно. Ну, там, якщо є якісь мілкі прищики, то ви можете отак ще й прищики заляпати. Ось, бачите, зовсім інший вигляд. Просто світло падає. Якщо буде по-іншому падати світло, то і оцього <laughs> синячка ви теж його не побачите. Бачите, якщо я ось так покажу вам. Так, ну і тепер далі все дуже просто. Далі все дуже просто. Тональним кремом покриваємо іншу частину лиця. У мене тут ось на кришечці тональний крем, в мене тут мікс. Тут і Герлен, і Діори, і щось дешеве може бути. Але м, ще що там в мене був бібі якийсь крем. Ви дивитесь той, який підходить саме вам. Лоба ми вже не мажемо, бо там він був намащений. Тут просто те, що на кришечці, я його вибираю.
Гарненько розташовуємо і трішечки на шию, щоб не відрізнялася шия від обличчя. Так, трішечки зовсім. І гарнесенько розташовуєте. Так, ну що ж, після тонального крему, щоб нічого воно не розкваськалося, ми покриваємо тепер охайно обличчя за допомогою пудри. Так. Десь колір, інтенсивність залежить від ваших вподобань. Тут я не б'юті-блогер, тому не можу вам якось рекомендувати. Дивіться, щоб це для вас виглядало пристойно. Нічого страшного, що там навіть буде замітна та помітна на обличчі пудра. Ну, для чого ж ви фарбуєтесь тоді? Якщо хочете, ну геть такий простий макіяж, то просто без тонального крему покриваєте. Ось так. Далі, що я роблю? Рум'яна, для того, щоб обличчя виглядало свіжим. Теж можете використовувати, ну, будь-які на ваш смак. В мене тут є якісь ось такі найпростіші Ruby Rose. Я ними, до речі, бачите, ось цей яскравий колір, мій улюблений. Я ним малюю і очі. Якщо знімаю відео для YouTube, тоді я підложку роблю не світло-рожеву, а ось таку більш яскраву. Як я фарбую? Трішки на щоки і трішки на середину носа. Розтушовую за допомогою сухого такого ще спонжика в мене є. Зараз покажу вам. Ось такий. Так, в мене ще є пудра Dior, називається Dior Skin Nude Air нуль нуль один. Я не знаю, видно вам буде чи ні, вона така вже досить у мене е, залапоськана. Виглядає вона ось так темна. І за допомогою цієї пудри, от зверху на рум'яна, я покриваю теж розтушовку роблю тут трошечки, на середині носа, на щоках. І можете скули підвести, щоб обличчя виглядало більш тонким. І трішечки по бокам шиї. Так? Ось майже і все. Тепер протираю ватним диском губи, тому що вони в тональному засобі.
Фарбуєте губи, підправляємо ми якоюсь туш'ю вії, і також, що ще я роблю зараз? Чекайте. Підправляємо туш'ю вії, тому що вони припилилися після того, як ви робили макіяж. Злегка. Ось так. Ще беремо якийсь хайлайтер або світлу пудру, або світлі тіні з блискітками. І що ми робимо? Що я роблю? В кутиках очей для яскравості погляду трішечки під бровою проводимо. Так. Потім беру кісточку, злегка верх скулів, всередину носа, над верхньою губою, трішечки тут. Все. І це таке от завершення макіяжу простого. І ви отримуєте ось таке обличчя. Ну що ж, якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, інтенсивність промальовки, це все залежить від ваших вподобань. Але загалом я роблю такий макіяж постійно, на постійній основі. Тож, цьомки-бомки, якщо вам цікаві якісь конкретні засоби, якими я користувалась, давайте вам, що тут в мене на столі <laughs> було, поки я малювалась. Дитина сидить, споглядає, і тут все розкидане. Якщо вам щось цікаво, то можете запитувати. Це в мене замість штативу зараз. Змонтую це відео і буде воно на YouTube. Тож все, про макіяж я розказала вам. Інтенсивність промальовки залежить від ваших вподобань, від того, куди ви йдете. Червона помада це може бути чи якась яскраво рожева, чи ну, більш якась там цікава, з блискітками. Але помади в основному я люблю без блискіток, щоб вони були не матові, але й без блискіток, щоб це був такий легкий глянець. Промальовую олівцем і потім зафарбовую колір. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте!